Одне з найактуальніших питань сьогодення для усіх без винятку українців – перехід до спільної відповідальності мешканців багатоповерхівок за будинки, в яких вони живуть. Тема, як мовиться, на слуху, проте її, якщо й обговорюють, то досить кулуарно, більшість суто теоретично. Проте, здається, в кожного вже склалася власна думка з приводу того, чи варто брати керування у власні руки.
ОСББ, ну це об'єднання співвласників. Конечно, надо делать. Почему? Потому что никто, как сами, не видит всех бед и не возьмется делать вот это все.
В нашей стране сейчас одинаково, что ЖЭК, что СББ, толк будет тот же. С такими ценами на все, ну какой смысл? Вот вы считаете, оно что-то будет разница?
ОСББ?
Да.
Знаем.
Да? А от як ви ставитесь до того, треба її створювати ОСББ?
Не, это такая ловушка для людей просто, понимаете? Лохотронов ищут. Поэтому то, что было сделано раньше, вот это хорошо. А то, что начинают придумывать на пустом месте, это очень плохо.
Я считаю, що треба, щоб хазяїн був кожен в своєму домі. Во. Потому що ЖЕК, я не знаю, оно вже выжило, мне кажется.
Да?
Во. Но есть там нюансы тоже. Надо ставить в ОСББ, хто живе в цьому домі, а не так посторонній чоловік, що навіть не показується до того ОСББ.
У вас є такий досвід?
Есть такі досвіди. Я от буду переизбирать председателя ОСББ, я буду против. Все. А так ОСББ нормально, поменяли сначала окна, там, труби поменяли, все хорошо было.
ВСББ, Партія.
ОСББ. Ні-ні, це об'єднання співвласників будинків багатоповерхових. Не чули про таке навіть?
Не, поняття не маю.
А як ви ставитесь до створення ОСББ?
Как любое начинание у нас запланировано хорошо, а по итогу получается не очень. И я считаю, любые реформы, они, в принципе, положительные, но не в нашей стране.
А у вас є взагалі досвід? Можливо, ви живете в будинку, де є ОСББ, або ваші знайомі?
Нет, мы пока еще относимся к ЖЭКу.
Звичайно, знаємо, що це ми не знаємо.
А як ви відноситесь до створення ОСББ?
Тільки йдемося і говоримо, що я кажу, що я живу в центрі на Франко, що в нас ще не створене. Там рядом будинки створили. Це з сестрою йдемо і розмовляємо якраз, що треба щось думати. Дуже-дуже нормально відносимося.
А от там, де створили, ви бачите якісь зміни позитивні?
Ну, чесно кажучи, я не бачила, де так не розмовляла ні з ким, але я думаю, що це буде не гірше, ніж.
Полностью мы против.
А чого?
Потому что у нас дом старый, его надо все обновлять, а за какие деньги?
Денег у нас.
А якщо ЖЕК, ви думаєте, у ЖЕКа знайдуться гроші?
Но все равно ЖЭК туда-сюда и что-то отремонтирует. А мы сами не в состоянии. У нас полностью канализационные трубы негодные. И ходим по кусочку это. Водяные тоже.
А труби ви купуєте чи ЖЕК дає?
Еще ЖЭК пока с кусочками латает.
Куди?
Дело в том, что мы живем у нас ОСББ.
І що? Вам подобається чи ні?
Ну, улучшений никаких и изменений тоже.
Ви хочете жити в будинку, де є ОСББ?
Настя, все, не задавай.
Чи ні? Чи вам не подобається?
Ні, ні, не хотілося.
Чому?
Ну, одне каже, що хорошо, друге каже, що плохо.
Угу.
О.
Ясно. Ну ви думаєте, що буде погано? Ну,
Ну, якщо б всі жильці согласні були, то воно б не було погано, ну ж тут же ж половина не буде згодних. З цими бабушками нічого не толку ніякого не буде.
Ті сусіди, що місяцями, годами не платять за жилье, то з ними толку буде мало.
ясно.
То да, то як на кого попадеш.
Що є чим платити, як нема чим платити.
Поэтому тут не угадаешь.
Понятно.
Хотя, конечно, понятно, что мы сами должны быть хозяева в своем доме.
У нас уже роблять. Вот у этом будинку.
Уже роблять. Ага.
Ну, в нас, по-моєму, ні. По-перше, це ж треба знайти людину грамотну.
У нас девочка молодая уже занимается и робить это.
Ну, щоб
Тобто ви за?
Мы за.
для того, щоб була вона і економічно, і політично, і бухгалтер. Ну, все образована, щоб людина була, щоб знала всі виходи і заходи. А так,
Ну, она уже изучила полностью все. Она уже была и в Белом доме, она была и в этом управлении в нашем.
ну, правильно.
Вот, ей дали разрешение, и она все бумаги.
Вера
Вот. А сейчас собрание будет собирать жильцов.
Ну, нічого. Воно туди не пускає.
Угу.
Вот, уже помещение даже сказали, где будет помещение.
Вони ж монтувати будуть потім. Ми то так зразу це нас і виб'є.
А створювати що то непонятну структуру, яку то есть держава, ну, місний бюджет, чи хто це скидає на плечі, це все людей, самі не хоче займатися. І це вийде непонятно що. Це в кожному дворі буде ОСББ. Ну, зрозуміло, у нас центральний таке теплозабезпечення лишається, електроенергія залишається, газ залишається, лишаються тільки послуги ЖЕКу. Ну, що є, що маємо, то маємо. Нас поставили перед фактом, ми цього не вибираємо, за нас це все вирішують.
Що ж, можна виводити, так би мовити, середнє арифметичне. Якщо відокремити тих, хто вже створив ОСББ, це десь приблизно 10%, решта голосів поділиться на три однакові групи. Ті, що категорично не хочуть створювати ОСББ, ті, хто хоче і вже навіть працює в цьому напрямку, і ті, хто не визначився, не розуміє чітко, куди саме має йти і навіщо. Ті, хто визначився з бажанням створити ОСББ, можуть повернутися до екрану за 3-4 хвилини. Для них ми також підготували дещо цікаве. А найближчі хвилини ми присвячуємо тим, хто проти і сумнівається.
Ті, хто проти, і ті, хто не поспішає прийняти рішення, просто повинні зрозуміти для себе одну просту річ. Система обслуговування будинків вже ніколи не буде такою, як раніше. Механізм реформування житлово-комунального господарства запущено, і зупинити процес практично неможливо. І навіть якщо час Х з 1 липня перенесеться, до прикладу, на 1 вересня, комунальні житлово-експлуатаційні компанії неодмінно стануть історією. Повернемося до дати 1 липня, дати, після якої ми з вами вже не матимемо вибору між тим, чи самостійно керувати власним будинком, чи залишатися у ЖЕПові. Після 1 липня ми матимемо лишень вибір між тим, аби нам призначили керуючого людину або ж компанію, чи ж все ж тим, щоб створити ОСББ. Інших шляхів немає. Отож спробуємо замість того, аби відхрещуватись від реалій життя, мінімізувати ризики і зробити вибір. Наголошуємо, обдуманий вибір. Розглядаємо варіанти. Перший. Ви вирішили спокійно прожити кілька місяців, що залишилися, і ладні, аби вашу долю й надалі вирішував хтось інший. Отож вам призначать керуючого з усіма наслідками, що з цього витікають.
Міська влада зобов'язана визначити управителя для будинків на конкурсних засадах. Тобто буде організовано конкурс відповідно до чинного законодавства, але вже про ціну надання послуг з управління цим будинку будуть домовлятися не мешканці, а саме міська рада. Значить, управитель, він про ціну управління, вона поки що не регулюється на законодавчому рівні, і ціна з послуг з управління встановлюється на підставі договору між співвласником будинку і управителем, або, в разі якщо люди не визначаться, між виконавчим комітетом міської ради і управителем. Але якщо управитель надає послугу з утримання будинку та прибудинкової території, це послуга регульована законом. Все це передбачається, що може включатися туди відповідно постанову Кабінету міністрів, і цю послугу управитель погоджує з виконавчим комітетом. Послугу з утримання. Тобто люди будуть платити за послугу з утримання будинку та прибудинкової території і будуть платити додатково за послугу з управління своїм будинком. Це ж не благодійна організація. Вона буде надавати послуги тільки в розмірі тих коштів, які мешканці дадуть. А мешканці вже самі визначають, який внесок вони будуть робити. Ну нема благодійників. Чому хтось повинен прийти і вкладати, що керуюча компанія буде складати свої особисті кошти? Ну це нонсенс, це, вибачте мене, приведе до краху любої компанії. Тільки от ви вирішили, люди, що ми хочемо, щоб в нашому будинку квартири коштували дорого, щоб будинок був привабливий для покупця і нам було комфортно жити. Значить, ми повинні і порахувати, скільки це коштує. Це все коштує грошей. Люба керуюча компанія буде надавати послуги тільки в межах тих внесків, які будуть люди сплачувати. Все.
Ви вже відчули занепокоєння від того, що знову ваші гроші витрачатимуться на податки, зарплатню і таке інше, а решти вистачатиме хіба що на найнеобхідніше. Додайте до цього, що до керуючої компанії ви вже не звернетесь з вимогами, точніше, звернутись ви зможете, а от у відповідь швидше за все почуєте суму, яка необхідна на виконання певних робіт. Вранці гроші, ввечері стільці, так би мовити. Збором необхідних коштів, вмовлянням мешканців і таке інше керуюча компанія займатися буде навряд. Вона визначатиме обсяг необхідних робіт з поточного та капітального ремонтів і в кращому випадку проведе розрахунки, або ж, якщо аж зовсім не бажатиме зекономити ваші кошти, замовить розрахунки в проектній установі, знайде виконавця робіт. Це жорсткий, проте цілком реальний сценарій. Знову душа просить не залишати тихої гавані не зовсім якісного, проте такого знайомого обслуговування гжрепами. Розуміємо та пам'ятаємо, гжрепів не буде. Керуюча компанія – це більш капіталізований і тому безжальний варіант гжрепів. До того ж, на відміну від нині діючого підприємства, вона нам нічого не винна. Думається, що рубати кінці в плані нібито накопиченого з нашої плати за комунальні послуги за десятки років капіталу і є основною метою реформи. Наголошуємо, нібито накопиченого. Висновки не робимо. Аби прийняти виважене рішення, розглядаємо і інший варіант. Ви створюєте ОСББ.
У нас тут проведено ремонт підвальної розводки опалення, встановлений лічильник тепловий і заміна вікон у під'їздах. Ну, а на весну плануємо ще тут вже в під'їздах зробити ремонт, щоб було вже.
Стало чистіше, у нас територія вбирається дуже чисто, в під'їздах чисто. Ми поставили двері вхідні.
Це вже ОСББ, це мають можливість люди на зборах вирішувати, який ремонт, на яку суму і за який період. Просто її треба зібрати і провести ремонт.
Знаете, ЖЭК не живет в нашем доме. Им как-то пришли, сделали абы как-нибудь. А здесь люди заинтересованы. Вы же понимаете, когда делает человек для себя и когда делает для кого-то. Пришел, сделал галочку, поставил и ушел, и ему голова не болит. Но когда ты каждый день открываешь двери и видишь, что они плохо открываются, когда ты видишь где-то что-то, то есть, и это тебя интересует, ты этим живешь, ты это видишь, и закрыть глаза на это просто невозможно.
Коли у нас прийшлося цей проєкт реалізовувати, то треба було зібрати там більше 20 тисяч гривень. Значить, Були ініціативні люди, які в кожному під'їзді був призначений відповідальний, і вони збирали гроші там відповідно до з кожної квартири, розрахували скільки квадратних метрів. А так сума, наприклад, за так як вже квартплата, вона не більша тут, ніж коли були в ЖЕКах.
Ну, а что ЖЭК сегодня может нам дать? Фактически ничего. Ни ремонта, ничего. Они сами бедные, там не имеют ни гвоздей, ни кисточек, ничего. Даже пригласить из ЖЭКа человека, все равно нужно купить и материалы, и все такое прочее.
А что страшного? А мы в ЖЭК платили? Платили. Так само и здесь идет. Только там квартплата была, которую горисполком назначал, вот уже 2,15 по городу, у нас еще рубль 80. И у нас как бы тарифы не... И то мы тариф подняли в прошлом году из-за того, что как бы по условию ПРООН было как бы дальнейшее содержание жителями дома вот того, что нам ПРООН дало и отремонтировало.
У нас є певна сума, звичайно, ще на рахунку, і потрошку вони акумулюються. А решта для того, щоб провести ремонт, ну, треба, може, буде ще доздати. Ну, це все залежить від людей, як вони поведуть себе, хто і обсягів ремонту, да, які хочеться зробити, і які матеріали, від ціни, від цього буде залежати.
І обсягів ремонту. Але ви впевнені, що ремонт цього літа ви все-таки зробите в цьому будинку?
Ну так, да, ми плануємо. Ну, якщо плануємо, значить ми зробимо.
Мы сами себе хозяева. Вот если, допустим, у нас как бы по дому наладится все, закончится проект, закончится ремонт, потому что еще не завершенная работа до конца, еще косметику проведем в подъездах. Если все вот нормально будет идти работать, в дальнейшем у нас забрать землю. Для чего? Я согласна, мы будем платить аренду земли, но мы будем конкретно знать, что эта земля завтра не придет ни какой-то ни Вася, ни Саша, не купит эту землю, не построит какой-то здесь развлекательный или себе какую-то стоянку сделает платную. Вот. Вот как бы такие нюансы. Нюансов много есть разных.
Я задоволена. Хоч багато роботи, так, звичайно, хватається, тому що як такої бумажної волокіти. Але я, наприклад, задоволена. В моєму цьому будинку живе моя дочка, то я просто щаслива, що такий гарний у нас будинок. І ще ми хочемо до всього цього зробити, побілити, ну це трошки пізніше, коли буде тепліше, покрасити панелі, щоб було дуже приємно нам проживати.
А так все начинающие спотыкаются и падают. Поэтому удачи им идти, несмотря ни на что, и советоваться, и прислушиваться к мнениям, понимаете?
И когда все вместе все решают, тогда оно как-то все нормально.
Отож, можливість визначитися з витратою коштів і визначенням пріоритетів – річ беззаперечно важлива. Економічний плюс – ОСББ – неприбуткова організація. Точніше, була неприбутковою і, сподіваємось, буде і надалі, адже голос розуму має дійти до наших парламентарів. Якщо ж ОСББ стане сплачувати податок на прибуток, це значною мірою знищить сенс економічний. Проте мешканці ОСББ та житлових кооперативів можуть домовитись про виконання певних робіт власними силами, тим самим мінімізуючи витрати. Найголовніший плюс – можливість отримати бюджетні та грантові кошти на капітальний ремонт. Бюджетні лишень раз і лишень разом з грантовими. А от брати участь у різних соціально-економічних проєктах, які фінансуються ЄС та ООН, можна неодноразово. Щоправда, брати участь не означає перемагати. У підсумку за інших однакових умов виграє те об'єднання співвласників, яким керує знаюча та небайдужа людина. Ви не бачите особливої різниці і вирішили спокійно дочекатися розв'язки, тоді все, про що ми будемо розповідати далі, може зацікавити вас лишень як спостерігача. А ті, хто пристав на ідею створити ОСББ, почують, що чекає на них на нелегкому шляху залучення до когорти відповідальних співвласників. Легко не буде. Саме на цьому ми робимо наголос.